Важко сказати добрий вечір. Я зараз в Сумах, на місці, де стався сьогодні приліт кацапських ракет. На превеликий жаль, пан Артюх, хер-генерал наш сумський, головний генерал Сумщини, поки що знаходиться на своєму робочому місці. Зараз тут прибиральники прибирають, вікна заклали. І ось напроти мене ця будівля, куди прилетіла перша ракета. Не хотів би я цього казати, але на превеликий жаль, я скажу, хто по цьому посприяв. Оцій крові, яка сьогодні була тут пролита. Я походив зараз, поспілкувався з місцевими мешканцями. Жах і паніка просто у людей. Жах і паніка. Тільки що прибрали речі. Речі в крові і дитячі речі. Настільки сильно допомагати кацапам виправдовувати свій, по суті, геноцид проти українського народу ще треба вміти. Сьогодні ось тут, зараз покажу, відбувся акт терору москалів відносно українців. І голова обласної військової адміністрації Сумської області, радянський генерал Артюх, можете подивитися, зруйновано все. Цьому їм посприяв. Посприяв виправдати їм їхню терористичну атаку, геноцидну атаку на нас, українців. Як посприяв? А він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалі нашим хлопцям, героям з однієї з бригад, 117-та бригада, вже всі про це говорять, всі пишуть, вже не є таємниця. І це неправда, що тут нічого не було. Було.
Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті. Але ж кацапи були касеткою. Спеціально, щоб було як можна більше жертв. І це було зроблено навмисно, щоб нібито виправдати свою, так би мовити, цю терористичну агресію, що ніби там же ж військові зібралися. Да? У мене в місті немає військових. У нас, якщо хтось і з'являється, це проїздом, там каву, булочку взяли, поїхали далі, просто проїздом. У нас ніколи не відбуваються заходи з військовими так, щоб десь щось, ну, збиралися, хтось когось нагороджувати, там такі величезні якісь події там, чи ще щось. От зараз я кажу вам так, як є. Голова Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх, це радянський генерал, який за часи Януковича служив під проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах нагородження військових 117-ї бригади у цьому приміщенні. І наскільки мені відомо, зараз вже його попереджали, що цього робити не можна. Попереджали. На превеликий жаль, те, що я зараз говорю, я багато чого, ну, скажімо так, ризикую <laughs> відносно себе. Але я подивився на цю кров, яку зараз збирали, на дитячі речі в крові. І це вже не перший раз. Не перший раз. Сьогодні була тут 117-та бригада. Але ніхто не постраждав з хлопців військових, підкреслю, постраждали тільки цивільні. Вони не могли добитися там, бо вони знаходилися в укритті. І знаєте, що мене зараз потішило? Потішило те, що я дізнався, що відкрите кримінальне провадження не тільки за терористичним оцим геноцидною атакою кацапів відносно українців, а й те, що відкрите провадження, щоб все ж таки з'ясувати, хто додумався проводити за 30 кілометрів від кацапів заходи з зібранням військових в центрі міста. Я дуже сподіваюся, що винні будуть знайдені. Я навіть більше того скажу, що я дізнався, що пан Малюк тримає це питання на особистому контролі. І я дуже сподіваюся, що якщо не сьогодні ввечері, то завтра вдень все ж таки справедливість відбудеться.
На превеликий жаль, в Сумах зараз немає міського голови. І я, як міський голова сусіднього міста, я не можу дивитися на вбивство сум'ян. Це фактично вбивство, яке зробили кацапи за сприянням фактичним Артюха. Я дуже не хотів би це виходити говорити в ефірі. Я уявити не можу зараз навіть приблизно, як тяжко зараз тому ж самому нашому президенту Зеленському вести перемовини з тими самими Трампами, америкосами і як взагалі вирулити цю ситуацію, щоб зберегти нашу країну, не уявляю. В той час, коли люди, яким він довірив, вони його так підставляють. Уявляєте собі, вже всі знають про те, що голова адміністрації в Сумах збирав військових в центрі міста і сюди прилетіла ракета. Ви розумієте, от сама суть. Кацапи зараз мали основну ціль – це діти, це терор мирного населення. І от для них це вдвічі приємніше, коли у них є таке виправдання, що нібито ми ж били по військовим. Ми ж били по військовим. І от завдяки нашому цьому довбограю губернатору Артюху у нас зараз такі от жертви. Розумієте? Завдяки йому, його, точніше, його сприянню. От правильно сказати, його сприянню такому дебільному, вибачте. Додуматися в центрі Сум робити збори військових. До речі, перед цим теж була одна ситуація, де Артюх розповідав про приліт нібито ракети по місту Суми. А насправді цей мерзотник просто вирішив дещо поставити, скласти в центрі Сум, і воно потім щось сталося. Про це розкажу окремо. Почекаємо, <clears throat> все ж таки, ну я чомусь не сумніваюся, що все ж таки пана Артюха, йому буде відповідна реакція правоохоронної системи, правоохоронних органів, і по ньому почнуться переслідування. Але от я зараз би хотів би звернутися до Офісу президента України. Ну, будуть вибори. Будуть, не будуть, там, ну хто знає, да? Ну, мовно кажучи, да? У вас є шеф. Ну, наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Да, там, ну, я особисто з повагою. Зараз нереально те, що він там витримує, це таке діло. Але як ви йому формуєте зараз імідж, коли ви підтримуєте і ставите сюди, даєте на підпис президенту призначення у такого довбограя, як Артюх? Як? Зараз я говорив в Сумах, ну, чоловік Ну, 15 точно я поспілкувався. От з перехожими. Вони кажуть, ми боїмося тут бути. Всі знають, що це чорт Артюх назбирав сюди військових, що сюди вдарили, люди погинули. Всі знають. Порада мене, до речі, до Артюха і до правоохоронців. Сховайте його терміново десь, бажано за ґратами. Тому що я думаю, що він іще день-два не проживе. Його хтось із сум'ян грохне. Тому що стільки рідних погинуло, стільки діти погинули. Я одразу скажу, що не дай Боже би хтось би так зробив би так по відношенню, підставив би моїх дітей під кацапів. Ну, вже б ця людина не жила би. Ну, просто не жила би. Я б грохнув би, чесно кажу. Да, і мені по барабану потім на ту відповідальність. Я не закликаю цього робити. Ні, повинен бути закон. Я кажу, що просто я б це так зробив би, я сужу по собі. І я бачу настрої мешканців Сум, Сумщини, і навіть більше того скажу. У мене в Конотопі люди знають, що Артюх збирав військових і сюди прилетіло. А кацапи тепер виправдовують свій удар цим, розумієте? Хоча насправді їхньою ціллю це були діти. Це були діти, тому що вони терористи. Вони хочуть знищити наше майбутнє. Військові це вже було суп. Суп. Розумієте? За сприяння виправдовування московській агресії, це одна стаття Артюху, за посібництво ворогу друга, за довбограйство третя. Я не знаю, як воно може взагалі жити спокійно. Як воно може жити спокійно? Не уявляю. Так от, ще про один випадок, коли загинули люди, я пізніше розповім. Сподіваюся, що дуже оперативно відповідним правоохоронцям вдасться встановити всі обставини. Я знаю, що там ще деякі окремі військові <clears throat> керівники будуть нести відповідальність. Але номер один відповідальність – це, звичайно, кацапи і субвідповідальність на рівні номер один – це Артюх. На завершення скажу так, щоб у мене в місті відбувся якийсь захід, і я про це не знав, або щоб я, наприклад, там додумались би десь військові збиратися, у нас військових немає. Хіба що хтось, я ж кажу, проїздом булочку якусь кафе купить. І то, там секунда-дві. У нас їх немає просто. Ну, я точно би не додумався би дозволити військовим проводити якісь заходи. І перед тим, от ще такий момент, перед тим, як якісь заходи відбуваються, обов'язково пишеться лист повідомлення на адміністрацію. Або місцеву адміністрацію, або в даному випадку місцева адміністрація як такої немає в Сумах, тому що міського голови немає, пишеться на військову адміністрацію. Сумську обласну військову адміністрацію очолює у нас Артюх.
Не може бути такого, щоб не було погодження з ним і він не дозволив це робити. Тому він, по суті, посприяв кацапам вчинити геноцид українців. Дуже сподіваюся, що Суми почнуть спати спокійно після того, коли сьогодні чи завтра уберуть цього Артюха. Він спочатку забороняє нам допомагати військовим, потім придумує якісь незрозумілі абсурдні речі. То коли став тільки очільником області, згадайте, погугліть, діти стояли на морозі, його майже годину чекали, бо він мав приїхати, виступити, слово сказати. Ну, багато-багато різних речей. Підсумок іще раз за тих, хто підключився. <clears throat> Кацапи винні в тому, що сталося в Сумах. Вони вчинили акт геноциду українського народу. Ціллю номер один у них були мирні люди, і саме насамперед діти. Номер два у них ціллю були військові, яких фактично зібрав і погодив зібрання, і був присутній на цьому зібранні голова Сумської військової адміністрації Артюх. І правоохоронці вже цим питанням займаються. Я дуже сподіваюся, що висновки будуть вже терміново, терміново. І цього пенделями просто виженуть з Сумської області хер генерала Артюха. Дуже сподіваюся. Кацапи гній. І вони це зробили за те, що вони нацисти. А хто такий Артюх? Чи просто довбограй, чи їхній агент, це вже хай правоохоронці розбираються. Головне, щоб його терміново прибрали з Сум. Слава Україні!